Найцікавіші стародавні українські різдвяні традиції збереглися на Галичині. Тут зароджується автентичний символ сімейного свята. Власне, це і є уособлення Вифлеємської зірки та головний атрибут вертепу – різдвяна звізда. Плекати українську різдвяну історію продовжує сімдесятичотирирічний майстер-звіздар Михайло Швець. У своїй невеличкій затишній майстерні, яка схожа на музей, що знаходиться на Львівщині, чоловік змайстрував уже сотні яскравих звізд. Адже уже як двадцять років це хобі стало справою життя.
Підшліфовую, підбираю всякі ті от е, гріхи, які є. І закручую. Все. А потім то знімаю, роблю валік. О, в мене вже готовий є. Зробив валік, сюди валік. І запихаю туди, так, і валік. Прикручую. Такі в мене є. Тут нема, е, щоб триматися. Вон там є, може. О, о, так. О. Закручую, щоб в ру, або в руку тримати. Тут держак я роблю. І сюди держак. І все. І, а, а валік крутиться, бо то без того валік не буде крутитися. Можна, може бути на тому, але то треба крутити рукою зірку. А я зробив собі е, на, на корбочку.
Угу.
Отакі корбочки в мене є. Я на корбочку зробив отакі. О.
І собі тримаєш, крутиш. Все. Зірочка готова.
Майстер Михайло зізнається, що основний інструмент для виготовлення різдвяної звізди – це гострий ніж. А також розповідає, скільки ж часу він витрачає, аби створити головний символ Різдва.
Як велика така, я робив три дні. Як яка зірка, велика зірка, багато ріжків багато. Як багато ріжків, ну, ріжок, ріжок я можу робити півгодини. А десять ріжків, то є п'ять годин. То тільки процес з ріжків. А, а ще ж мені треба нагнути, от його нагнути, порізати і нагнути такі, а потім зробити хрестовину, то так кажеться, а в кінці треба зробити сферу, ну, так, отаку, як, ну, то тільки на чотири, бо то чотири зірка. А якщо вона вісім, то вісім тих треба зробити. То часу займає трохи. А нагнути, е, нагнути, то треба ті лямівки, у мене там є, треба намочити в воді. Два-три дні треба, щоб мокло. Потім ставлю на, е, маю миску таку, кип'ячу воду, запихаю обруч той, тут закріпляю його тако, і нагинаю. А воно в воді гаряче в кип'ятку і, і, і скручую. Потім сохне вон там.
Також у майстерні збереглися зразки різдвяних звізд з різних регіонів, та ось деякі з них, які майстер Михайло Швець намагався відтворити.
О, хе-хе, внучка мене, внучка мене з днем народження поздравляла.
Вам найкращому дідусі в світі.
Що воно тут, я не знаю.
Я люблю тебе, дідусь.
<laughs> То да, сама молодша внучка. Сама молодша.
Скільки ви казали, внучок?
Шість.
А, шість.
Шість внучок маю.
Донька майстра звіздаря Юлія Гризлюк розповідає, що звіздарська справа їхньої сім'ї розпочалась із сімейного фотоальбому її бабусі, де зображені молоді хлопці з села Мацьковичі, тепер це територія Польщі, з різдвяною зіркою в людський зріст. Жінка каже, що завжди малою розглядала це маленьке фото з велетенською звіздою, однак з часом ця зірка стала великою частиною її життя.
Мацьковичі – це дуже велике село було, і на таких зустрічах, де зустрічаємося ми, мацьківчани, я розпитувала, чи хтось ще має таку фотографію. Ніхто не має, тільки в нашому альбомі.
Ну і до того, що вона там дуже великого розміру, і от як звізда, вона ходила. Колись говорили, вживали такий термін, що звізда ходить колядувати, і оця палиця має два або три таких, таких ноги. Коли заходили колядники, вони її ставили, це було так зручно. Вона обклеювалась кольоровим папером. Цей папір готувався з такої, з такої суміші, як вода з клеєм. І такий цікавий факт, який мені запам'ятався, що якщо їх треба було ще цю, цю клейковину розрідити, то додавались освячену воду. Для мене це розуміння того, що з пошаною ставилися до традицій. І звізда, коли вона була, можна сказати, освячена свяченою водою, це був такий сакральний, особливий такий атрибут для колядників. Ну, щодо таких кутасів, також цікаво, що люди не мали так, як ми зараз. Ми маємо зараз дуже багато різного матеріалу, де ми можемо прикрасити зірки. Колись люди, оці кутасики, які, щоб зірка крутилася і мала такий гарний ефект, то були з паперу просто робили. Кликались малі діти і хлопцям помагали, хлопчики такі, і хлопцям помагали, різали оті, цей такий, потім я вам покажу на знимці, такі оті кутаси, які завершували ріжки. Це давало такий незвичний ефект.
Юлія пригадує, як вперше почала досліджувати своє коріння.
І недаремно ця фотографія є в моєму альбомі. Я почала досліджувати своє коріння, звідки ми є. Я мама трьох доньок, і свого часу ми поїхали на ті землі. Це тепер є територія Польщі. Люди були виселені, операція «Вісла». Їх всіх просто вигнали з своїх рідних домівок, і кожен брав найнеобхідніше. Ви уявіть, що люди вважали, що звізда – це, ну, це те необхідне, що вони повинні взяти з собою. Вони їхали з худобою в таких вагонах товарних, але везли з собою мацьківські звізди. Потім, коли вже настали тут часи, вони трошки ходили, чоловіки колядувати, навіть наші хлопці та кавалерка з Мацькович, яка оселилася в Дублянах, вони їх майстрували. Коли прийшов вже якісь такі, мені здається, шістдесяті роки, це були дуже важкі роки, і перестали ходити з звіздами, тобто вже почали переховуватися. І коли я це все почала, ну, розпитувати бабцю, Коли вона мені почала розказувати ті такі цікаві історії, я хочу розказати і донести людям це, що я знаю. Знаєте, я знаю історію свого села, свого роду, і я це все ем, фіксую, шукаю. Тобто я знаю, що люди, які були оселені в Дублянах, вони по стрихах ховали свої зірки. І маємо фотографії таких давніх зірок, які просто переховували. Кожна фотографія має таку історію, яка для мене є дуже важлива, бо це все двадцять років, що я віднайшла. Навіть, бачите, я дякую за якісь такі коротенькі підписи, бо є взагалі не підписані фотографії. Як гарно одягнуті чоловіки. Колядували саме чоловіки, навіть перебиралися в жіночі строї, жіночі одяги. Ну і це є така е, зірка, яка дуже знакова зараз. Це є Донеччина. І ми можемо розуміти, що Україна єдина від Сяну до Дону. Хлопці з Донецька, це є межа Дніпропетровщини, змайстрували зірку і ходили колядувати. Дуже цікавий факт, що та дитина, яка е, ходила колядувати, він за зароблені, заколядовані гроші купив собі фотоапарат. І оця фотографія – це є селфі. Вони десь шнурочками прив'язали, самі собі зробили фотографію.
А ось таку красу створює одна із онучок майстра-звіздаря пана Михайла Оля Гризлюк, яка надихнулася дідусевою справою. Юна майстриня виготовляє унікальні підсвічники з глини із головним символом найбільшого християнського свята.
Все це я роблю вручну, а це гончар вже на станку. Тобто тут дві техніки поєднуються. Загалом основна ідея була зробити трійцю, бо так як це такий різдвяний атрибут на столі різдвяному. Тобто початкова ідея була це трійця, а пізніше я вже зробила до нього одинарний. І пізніше ще менший, <laughs> тобто він в мене запакований там. Ну, то <laughs> таке. Тобто в колекції є три різновиди: більший, менший і ще менший. Тобто основна ідея була, це, ну, я надихалась загалом різдвяною трійцею, такою з дерева зробленою, різьбленою. Але так я працюю з матеріалом глиною, то е, викручувалася як могла, тобто е, підлаштовувалася під техніку глини.
От, і надихалася дідовими зірками, бо е, також була ідея, як е, розказувати про зірку в глині. Ну, я ж з деревом трохи важко мені працювати, і це зовсім інша стихія. І було за основу взято глину, зірку, так як мама розказувала, що це з гуцульського регіону вона, а так як трійці е, в більшості з дерева теж з гуцульського регіону, то е, досить власне співпадіння, як до мене. Тому м, решта трикутників, вони вийшли вже само собою. <laughs> Тобто така якась готика. Так, це трохи була імпровізація. Тобто це був такий досить маленький ескіз. Перше я там, е, ну, ескіз починався, грубо кажучи, з ліній, а потім я вже йому розставляла зірки і трикутники якось <laughs> вийшли самі собою. Тобто ескіз був дуже елементарний, там намальований за три секунди, і е, якось на Різдво, коли, ну, типу, натхнення саме приходить з собою. Тому це, можна сказати, скло, яке в порошковому вигляді. Тобто я його покриваю, воно як фарба, і вже потім пізніше після граду, ну, ну, в пічці розтоплюється і виходить таке глянц.
Давай покажемо. Це в нас такі е, їстівні вироби.
Так, то з печива. Ось це, це вже більше.
А тут вже
Ну, я так старалася підібрати кольори.
угу.
Тобто, ну, тут трошки хрест підлетів. Тобто ось так
Це їсти, а це вже
на шию носити.
шиї. Як аксесуари.
Так як я казала, пекти я не дуже люблю, то я вирішила зберегти цю пам'ять в кераміці теж. Ну так, таке придумала. Так само однотонні, ну, була задумка кольорові робити, але щось мене, щось мені тільки, ну, поперло, коротше, мене на однотонні. <laughs>
Ти можеш собі підібрати взагалі до смаку під свій настрій, під колір одягу.
Тобто, так, тут на любий смак.
Та, які хочеш, такі голубі, рожеві, жовті, сині, зелені.
Ага.
До кольору, до вибору.
Ну, ці вже такі, прям, які точно будуть нагадувати це печиво.
Так.
Це ми з сестрою, сестра мені прийшла і каже: Оля, в тебе нічого різдвяного немає. <laughs> Я кажу, давай зробимо іграшки. І вона, я їй повирізала форми пташки, там ми щось попридумували, коника. І е, у нас повиходили Ось такі е, різдвяні іграшки на ялинку. Тобто це теж так все дуже спонтанно відбулося в нас. Я трохи не мала часу це робити, бо я готувалася до ярмарки, і вона збоку сиділа і вирізала пласти, а я вже розмальовувала і випікала.
Оля Гризлюк каже, що одним із важливих процесів є правильна витримка керамічних виробів при певній температурі, бо саме від цього залежить початкова форма майбутнього шедевру. До речі, святковий підсвічник із головним традиційним різдвяним елементом зимових свят – звіздою можна придбати в інтернет-крамниці майстрині Олі, який називається «Спадок Керамік».